Усіх вітаю! Ви на каналі МотоЛайф. Тільки корисна та цікава інформація під час війни з російським окупантом. В цьому відео ми, як завжди, раз у два тижні робимо розпаковку від усіх друзів, підписників та мешканців всієї країни, як вони нам допомагають і чим. Сьогодні зі мною Валентина. Це у нас група допомоги З С У «Україна переможе», місто Балаклія, Харківська область.
Харківська область.
І вони до мене позвонили та запитали, чи можемо ми якось допомогти нашому дивізіону. Ми все обговорили, що нам потрібно, що можуть, можуть вони нам привезти. І ось цілий бус, цілий бус нам привезли усього. Валентина, розкажи нам, по-перше, що це за група, що в цю групу входить і кому ви допомагаєте.
Україна переможе – це група народна. Вона увібрала в себе всіх мешканців нашого району Балаклійського. Туди входять як і жителі, і з сіл, котрі там поряд, це і Борщівка, і Вербівка, і Пришиб, і Нова Гусарівка. Ну, всі, хто хоче долучитися, всі, в принципі, там.
Це все Харківська область.
Ну, це Ізюмський район, Балаклійський район, верніше, зараз ми відносимося до Ізюмського району.
Угу.
От, але ми е, не громадська організація, ми не від нашої влади, це саме люди. Саме люди, ми ніяк не реєструвалися, це саме люди, осередок людей. Тобто там всі, від дітей, котрі роблять вам он вподобайки, щоб підняти настрій <laughs> різні, підтримати малюночки, там різні такі смаколики роблять.
Да, оце, оце саме головне.
Он. Да, це те, що підтримує дух наших бійців. Пишуть листи, от, і малюнки малюють, і роблять такі ось обереги вам. От. І пенсіонери, і робочі, всі, хто хоче долучитися, всі. Ну, на сьогодні там вам хлопців передали, хто там напередку, то енергетичні батончики, компоти, пиріжки, солодощі, смаколики різного направлення, там предмети гігієни, там миючі засоби. От, ну все, все, що може знадобитися, все, що було обговорено, все, що має там бути у хлопців, та маскувальні сітки, це дівчата наші, під Юхну Ліана Вікторівна нас займається, осередочок таких дівчаток, павучки наші, <laughs> котрі роблять сітки.
Маскувальні сітки я бачу.
От. Це всі сітки, до речі, дуже якісні, тому що вони не просто там з якогось матеріалу, а це у нас водолазька Тетяна, вона флізелін купує і спеціально, щоб вони були легкі і такі, ну, правильного кольору для наших хлопців, щоб їх не було видно для ворога.
Угу.
Тобто там все є.
Все, що має бути, все є. П- Починаючи від смаколиків, закінчуючи всім необхідним для перемоги.
Дякую. Дякую всій громаді, всі, хто долучається для допомоги Збройним силам України. Ми переможемо разом. А зараз ми будемо все діставати, кое-що ще покажемо. Ми їдемо на розпаковку.
Бонечка, іди сюди. Ти мене всю закинула, ти замазала мене все. Сереж, а в ящиках оце паштети?
Так, от скільки ми вигрузили. От, оце у нас тут і пірожки, і вергуни, і пампушки. Тут у нас миючі засоби, знов пірожки, пиріжки тут. І тут дуже багато консервації. Всякого тут, ну, сало, таке сало. А, це у нас млинці, сік, туалетна бумага. Он, ну, дуже багато кава, серветки вологі, дуже багато консервів. Все, що потрібно хлопцям, які у нас батареї стоять на виконанні бойових завдань на позиціях. Все зараз будемо сортувати і відвозити їм. Ну що, все розгрузили, все отримали. Зараз будемо розподіляти по батареям хлопцям. Е, думаю, що їм всі смаколики будуть наразі. Ну, я хочу групі допомоги З С У «Україна переможе» передати вам у офіс отакий наш флаг дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» від артилерії. Зараз ще ми розпишемося тут і передаємо вам. Дякую Балаклію, дякуємо усім силам Харківської області, які допомагають Збройним силам України. Ми переможемо. Сергій Дубчак, храм Пресвятої Богородиці, місто Одеса, вже неоднократно нам присилає. Цього разу нам прислали ось сітки маскувальні. Тут у нас шість сіток, ще, ще будуть сітки. Ну і також нам прислали ще подарунки, ось такі шкарпетки. Але весна, ну, хто у нас буде мерзнуть, передамо ці шкарпетки. Ну і, як завжди, у нас отакі малюнки від дітей. Зараз покажу.
Ось такі малюнки. Це хлопцям подобається, вони всі розвішують у себе в розпалагах там. Ось. Ну і, як написали це мені, передали от таку іконку свячену, сказали, щоб завжди з собою носив. Буду з собою вже носити, вже кладу у кишеню. Сергій, дякую. А ми продовжуємо нашу розпаковку далі. Віталій Бажан, Свято-Миколаївський храм, село Тритузне, це Кам'янське. Нам прислали по нашому запросу, бо нам потрібно було от стільки серветок. Вісім ящиків, ось такі різні серветки. Ось ви бачите, це все на хлопцям на позиції. Тут, я думаю, що нам буде достатньо десь на місяць. То, Віталій, дуже дякую. Дякую всім, хто нам допомагає. Ми переможемо. Справа в тому, що у нас дуже багато техніки, автомобілів, які їздять по грязюки. От постійно, ну, по асфальту ніякі машини у нас не їздять. І справа в тому, що під арками і все забивається грязюкою, і вже заколібались колупати все це якимись досточками, ще щось. І вирішили купити на підрозділ Керхер, який буде мити наші автівки, вимивати для того, щоб легше було пересуватись. Хочу сказати дякую магазину керхер точка ком. Вони знали, що це йде для військових і зробили тридцять відсотків знижки. І хочу подякувати всім підписник-, підписникам, які скидували нам донати, і на ці гроші ми придбали саме це. Все йде на війну, все йде на перемогу. Знову зустрілись з Костею, це волонтерський рух «Вартові Дніпра». І вони, Костя, розкажи нам, що ти нам сьогодні передаєш для нашого дивізіону дев'яносто третьої бригади.
Давайте дивимося тут, бо хлопців, коли в машину все це затаримо, нічого не буде видно.
О,
От дивіться, такий гарячий борщ. Це сублімовані борщі, треба тільки залити кип'ятка, і воно майже як домашнє. От такі нагрівалки. Це дякуємо, Анастасія нам передала. Від вартових Дніпра. Отакі дві зарядні станції. Дуже-дуже гарні. От інтелектуальний транспортний сервіс нам допоміг. Дивіться, отакі лампочки в бліндаж вісімдесят ват, десь сім-вісім годин вона світить.
супер.
Це от. От така швидка їжа. Це, це з Європи, це якийсь аналог мівіни. Ми ще навіть не відчиняли, хлопці будуть перші. Там є водичка, є вологі серветки, є отакий, отаке м'яско.
Вот. Це саме є вафлі. Головне, є отакі енергетики. Це нам товариство «Аквапласт» допомагає. Дякую директору Межуєву за цю допомогу, за ці енергетики. От тут багато, багато. От. Є отака термобілизна. Це з Дніпра хлопці скидаються гроші, об'являють збори із польської тканини. Отака термо-, термобілизночка. Ну, все, все майже сказав. Головне, щоб все влізло, за чим приїхали. Дуже всім дякую, хто допомагає. Дякую хлопцям, що боронять.
Отримали тільки що два комплекти гуми на наші автівки. Це ми купили на гроші, які ви нам, друзі, донатите. То ми взяли таку гарну резину, це всесезонка з такою агресивним протектором таким. І якраз те, що потрібно їздити по грязюки, і, і буде, думаю, все гарно. Дякую всім, хто нам допомагає. Гуму ми придбали.
Ще один автомобіль відремонтований завдяки е, підписникам каналу MotoLife Андрію та його хлопцям. Е, дуже дякуємо їм, е, роблять велику справу. Дуже дякуємо.
Велика дяка комбату та каналу MotoLife. Разом ми наближаємось до перемоги.
Хотіли висловити слова подяки Андрію та підписникам каналу MotoLife за те, що допомогли назбирати нам е, на цей гарний автомобіль, який е, найближчим часом вже е, стане на бойове чергування у місті Бахмут, буде підвозити хлопців е, на позиції, буде підвозити на позиції Б К та провізію. Дуже дякуємо кожному, хто долучився. Е, разом робимо гарну справу та переможемо. Дякуємо кожному.
Бажан Віталій, місто Кам'янське. От отримали посилочку. Тут у нас такі смаколики. У нас кава, цукерки, лимони, ще щось. Ну, це хлопцям смакувати. Далі у нас така важка посилочка. Це у нас від Вережніков Григорій, місто Львів. Зараз покажу, що вони нам прислали. У них є інтернет-магазин, і вони виробляють дуже цікаві речі. По-перше, нам прислали таку планку. Це не планка, це кришка з Пікатіні. Це для автомата Калашникова. Оце хлопцям на піхоту. Вони будуть чіпляти туди приціли та коліматори. І от дуже коштовна така і потрібна річ. Ось у нас тут, бачите, дев'ять штук отаких ножів. Хлопці самі їх виготовляють, я посилання ще залишу в описі. І тут не просто ножі. Бачите, тут у нас Холодний Яр з нашим логотипом, як на лезі, так і на чохлі. Бачите?
Дуже гострий, такий масивний, суперський. Оце я розумію. Дякую велике. Ножі у нас. І далі у нас ось така посилка. Зараз ми подивимося. От бачите, ніж вообще. Це такий ніж, що можна і собі на бронік прицепити. Олександр Тарасюк, місто Вишгород. Це у нас інтернет-магазин «Знаменосець». Я посилання на цей інтернет-магазин залишу в описі. Вони виготовляють прапори, прапори різних бригад. Ну, даже навіть з вашим люб-, любим макетом вони усе зроблять. Зараз ми подивимося, який прапор нам у подарунок вони зробили. Ось який. Ух ти ю. Е? Хто знає латиницю, напишіть в коментарях, що це означає. От ось під дубом написано на, на, напис. Що, що це та-, таке, що воно означає? Пишіть в коментарях. За прапор дуже дякую, буде висіти у штабі. Роман Коваль, місто Ірпінь, нам таку коштовну та потрібну річ е, прислав. Е, як ви бачите, це металошукачі для розмінування та пошуку небезпечних вибухових пристроїв, мін та дещо. Ось нам прислав десять штук. Ось вони збираються. Отак. Там інструкція ще є, ще не знаю, як вони збираються. Все під... Отак. І ось такі десять металошукачів. Частина піде нам до артилерії, і частину я ще дам піхоті, це і Жеки в його підрозділ, і Лаві дам, бо коли у нас дуже скоро буде контрнаступ, то ці речі будуть дуже потрібні, бо будуть нові позиції там, де були орки, і треба все ретельно перевіряти, щоб там вже розташовуватися. То дуже дякую за цю річ. Я посилання заставлю, де їх виробляють. До, до речі, хлопець їх сам виготовляє самотужки, йому донатять гроші на усі матеріали. І він це самотужки все збирає та передає безкоштовно для Збройних сил України. То дякую, дякую тим, хто допомагає та донатить усім, хто допомагає Збройним силам України. Фещук Максим, місто Ковель, прислав нам от такий павербанк на двадцять тисяч та інвертор польський.
Це інвертор з дванадцяти вольт, робить двісті двадцять вольт з акумулятора. Потрібні річі. Максим, місто Ковель, дякую. Олег Григорик, місто Перечин, вже третій раз нас балує смаколиками і прислав дуже багато, як завжди, бограч. У нас вісім коробок бограча, в кожній коробці десь п'ятдесят бограча. Та прислав на пробу хлопцям у них новий вид продукту, це голубці. Вони теж йдуть такі в термах, термопакетах таких. Голубці, ось. Бограч відкривати вже не буду, я вам вже показував, він теж в таких пакетах, він дуже смачний. Хлопцям дуже подобається, то вони постійно просять, щоб я як-то домовився, щоб їм передали, бо вони, коли на позиції у лісі чи у посадці, не треба готувати, а чисто підігрів та вже можна їсти. Також вони для проби нам прислали коробку отакої ковбаси. Ковбаса. Ну, такі рогаліки, це, я так розумію, це хліб до ковбаси іде. І от я побачив на дні коробки отакі пакети. Це для нагріву цієї їжі. Це, оце дуже-дуже корисна річ. Сюди вкладається цей пакет. Ось він отак вкладається. Сюди наливається вода і один брикет кидається сюди, заворачується. Заворачується і, я гадаю, хвилин десять, і все вже нагріто. І солдати, які в таких польових умовах можуть собі розігріти їжу, поїсти гаряченьке без того, щоб розвести багаття. То дякую за цю передачку, дякую усім, хто нам допомагає, бо ми непереможні. Слава Україні, слава З С У, а Путін гандон.